Не здобули, але суперник досить старався.
У підсумку батяри переконливо здолали свого суперника двадцять сім нуль, а святкували перемогу, як годиться, батярською піснею. Назар Міліневич, Тарас Киричук, новини спорту, телеканал ЗІК.
Доплисти першим у Львові відбувся обласний чемпіонат та кубок з плавання серед юнаків та юніорів. Такі змагання у нашому місті проводять двічі на рік. Цього разу молоді спортсмени отримали шанс виявити найсильніших з-поміж себе на доріжках відкритого басейну СКА. А також позмагатися за місце у команді Львівської області, яка братиме участь у чемпіонаті України.
Тренери вимагають від своїх підопічних особливого зосередження, адже попереду дівчат і хлопців очікують серйозніші змагання між спортсменами зі всієї України. Останніми роками інтерес до водних видів спорту на Львівщині суттєво зріс. За словами голови обласної федерації плавання Андріяна Гутника, ще кілька років тому фактично єдиним місцем підготовки спортсменів був аквапарк «Пляж». Але тепер завдяки реконструкції й інших басейнів зростає і кількість дітей, які займаються плаванням, а відтак і їхня кваліфікація.
Приємно, що з кожним роком останній час показуються кращі результати, вже є здобутки і на всеукраїнських змаганнях. І сьогодні деякі виконали вже і кандидатів в майстри спорту, які останні роки, на жаль, у нас не буде.
Разом з очільником федерації медалі переможцям чемпіонату вручає і голова Львівської обласної ради Петро Колодій.
Федерація плавання проводить такі змагання, готує дітей, готує майбутнє України. Адже ми розуміємо, що в здоровому тілі здоровий дух. Саме таку націю нам сьогодні потрібно будувати.
Але не забуває обласна федерація про дітей з особливими потребами. Завдяки сприянню Андріяна Гутника Львівська область у червні була представлена на змаганнях у Голландії.
Півтора тисячі метрів серед дітей з особливими потребами за програмою спеціальних олімпіад. І троє наших атлетів з міста Червоноград взяли участь у тих змаганнях, привізши золото і срібло з тих змагань.
Олена Щерба, Віктор Дерпак, Максим Бек. Новини спорту, телеканал ЗІК.
Попереду півфінали. Футбольний чемпіонат світу дійшов до найцікавішої стадії змагань. Що залишилося за кадром сотень камер на бразильських стадіонах, дивіться у нашому фан-огляді.
Сльози Неймара. Бразильська суперзірка на цьому мундіалі вже не зіграє. Форвард отримав серйозне ушкодження у чвертьфінальному матчі проти